Я думаю, що Кирило Буданов був більш ефективним на своїй посаді керівника головного управління розвідки, і там, де вдається, особливо в часи такі, як зараз, краще не чіпати і не міняти, тому що зайві струси для таких структур, особливо Головне управління розвідки Міноборони, вони зараз абсолютно не потрібні. Але якщо президент вирішив запросити Буданова, Буданов прийняв цю пропозицію, то це справа цих двох осіб, хоча вони можуть це, це рішення може вплинути в тому числі на якість роботи ГУР. Чи буде Буданов Єрмаком два? Ну, це, наприклад, покаже те, як він буде вибудовувати свою особисту вертикаль в офісі, чи йому дадуть можливість це робити. Я тут буду, хотів би подивитися на більше на інші речі.